І осподобитись нам вислухати святе Євангеліє Господа Бога, молімо.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Премудрість, стаймо побожно і вислухаємо святе Євангеліє. Мир усім.
І духові твоєму.
Від Іоанна святе Євангеліє читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Всі чемні дітки, так? Чемні. Будьмо уважні. Одного разу біля Хреста Ісусового стояли мати Його і сестра матері Його Марія Клеопова і Марія Магдалина. Ісус, побачивши матір і ученика, що тут стояв, якого він любив, говорить до матері своєї: «Жоно, це син твій». Потім каже ученикові: це мати твоя. І з цього часу ученик взяв її до себе. Це той ученик, що свідчить про це і написав це, і знаємо, що правдиве свідчення його. Багато іншого сотворив Ісус, але коли б написати про те докладно, то думаю, що сам світ не вмістив би написаних книг. Амінь.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Співайте. Господи, слава.
Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї, молимось Тобі, вислухай нас і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за блаженнішого отця нашого митрополита Епіфанія і владику нашого, високопреосвященнішого митрополита Михаїла, за братів наших священників, священномонахів і за все во Христі братство наше.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Господи, помилуй.
Ще молимось за Богом бережену Україну нашу, за владу, військо і народ її, щоб ми тихе і мирне життя прожили у всякому благочесті і чистоті.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось Господу Богу нашому, що вислухав голос моління нас грішних і охоронив всіх людей України нашої, що з тяжких випробовувань і помилував воїнів наших, Андрія, Андрія, Ігоря, Вадима, Назарія, Володимира, Сергія, Андрія, Олега, Олександра, Сергія, Ігоря, Павла, Тараса, Івана, Юрія, Сергія, Миколая.